Загибель командирів, вояків, друзів, рідних не згасила вогонь боротьби, який яскраво палав у серцях українських повстанців. Нестримне бажання звільнити від ворогів рідну землю і помститися за вбивства, катування, розруху і пограбування могутньою хвилею кидало українське вояцтво у нові бої. І не було для чужинців місця, щоб сховатися від людського гніву. З кожного горища сільської хати в них стріляли, із криївок, з-під землі піднімалися невидимі вояки і завдавали ворогові болючих втрат. Кожен клаптик української землі, на який ступав чобіт загарбника, ставав могилою для нього. Крок за кроком, важким криваво-тернистим шляхом твердо йшли вони до багатьма поколіннями омріяної та виборюваної незалежної України. Войовничий дух предків, які на воротах царгороду залишили свої щити, під пилявцями і конотопом, вістрями шабель рахували ворожі ребра, наповнював їхні молоді серця відвагою, мужністю, хоробрістю. 10 головних заповідей своєї нації. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави, ні чести твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави. Вони виконали і власною кров'ю поставили під ними свої підписи.